Вітаю! Я психологиня Наталія Козлова. Сьогодні я хотіла би поговорити про емоції. Я звернула увагу, що клієнтки, які приходять до мене на консультації, дуже часто вживають таку фразу: «О, я ніколи не дозволяю собі злитися, сердитися, відчувати негативні емоції». Багато вважають, що вони пропрацювали над собою і таким чином не відчувають негативні емоції, не відчувають злість, заздрість, страх. Вони відчувають лише добро, дружні почуття до своїх близьких і так далі. Ну, мене дивує ця сама позиція. Чомусь перед тим багато десятиліть психологи гуру, різні гуру від психології налаштовували нас на позитив. Можливо, певний час воно було й виправдано, того що наше суспільство переживало дуже непрості часи, як і зараз переживає, і, звичайно, багато негативу було у зовнішньому просторі. Зовнішній простір був токсичний, і було токсичне і внутрішньосімейне спілкування. Але зараз цей настрой на позитив, він, мені здається, що трошки вже too much, трошки вже занадто. Тому що, ну, яким чином людина може не відчувати негативні емоції? Тільки якщо вона їх подавляє або забороняє собі. Ну, ви знаєте, якщо негативні емоції подавляти, забороняти, вони перетворюються у психосоматику. І вони ведуть до глибинних порушень. Я можу порівняти емоції з їжею. Ну, ви їсте різну їжу. Ви їсте і борщ, і кашу, і м'ясо, і десерти. Уявіть собі, що ви їсте тільки десерти. І заборонили собі їсти іншу їжу, заборонили собі їсти солоне, гірке, кисле. Що буде з вашим здоров'ям? Мені здається, що навіть саме це припущення їсти тільки солодке, воно викликає внутрішній протест і здивування. Але саме так відбувається з нашими емоціями. Ми дозволяємо собі тільки солодкі емоції, тільки бути дружніми, добрими, приймаючими, усміхненими. І забороняємо гіркі, солоні і кислі емоції. Але вони нам Необхідні, вони в нас є. Емоція – це функція організму. Заборонити собі емоції – це, вибачте, все одно, що заборонити собі пісяти чи заборонити собі какати. Фу, яка какашка в унітазі вонюча, я не хочу. Так само сказати, що я не хочу злитися. І я не буду злитися, я не буду нервуватися. Це суперечить здоровому глузду. Мова йде про те, щоб ті негативні емоції, які ми відчували, ми могли реагувати правильно. Ну, ясно, коли людина злиться і бере при цьому, ну, не знаю, якусь залізяку і починає розбивати меблі того, що в людини приплив злості, це асоціальний спосіб проявлення емоцій. А мова йде про те, щоб ми могли проявляти емоції, які народжуються в нашому організмі і які є нормальною функцією організму, є продуктом багатьох змін, багатьох обмінних процесів в організмі, і гормони тут задіяні, і багато чого, щоб ми ці емоції могли висловити безпечним для оточуючих способом. І цьому присвячено багато курсів, тренінгів, порад. Якщо ви ще не вмієте, запрошую вас на бесіду з психологом або на тренінги, які навчать вас висловлювати ваші емоції тим способом, що буде адекватно вашому здоров'ю і безпечно для оточуючих вас людей, і безпечно для вашого соціального реноме. Бувайте здорові і щасливі!